Привіт, друзі! Канада простими очима знову вас вітає. Дякую, що завітали, хто з нових, на мій канал. Я розказую про своє життя, розказую трішки про Канаду, розказую взагалі так, як є, того так канал називається "Простими очима". І на початку канал ніс таку ціль: допомогти українцям новоприбулим, які прибували по CUAET. На жаль, програму закрили, всі про це знають, хто не знає, то можете почитати. Вертаюся я з роботи, я працюю інсталятором по підлогах. Працював я 200 км за Вінніпегом, зазвичай ми в Вінніпезі, але бувають моменти, що ми працюємо за Вінніпегом. У нас, як завжди, чудова, прекрасна погода. Давайте трошки сьогодні поспілкуємося, друзі, про Канаду взагалі, про людей. Багато хто писав, що Канада — це як безлюдний острів, немає людей. Я сьогодні попробую пояснити те, що я бачу, свою думку. Напевно, можливо, вам зайде, можливо, не зайде, в кожного є своя думка, але я скажу свою думку. Це не означає, що я просто дуже, бо я насправді люблю цю країну, мені тут дуже сильно комфортно, але я буду брати об'єктивно, буду сьогодні говорити про мінуса, тих, получається, немає фішок, що в Європі. Давайте розберемо. Перед тим, як ми це почнемо робити, я вас хочу попросити, хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, підтримуйте українськомовний контент. Це дуже важливо, друзі. Не дивіться російськомовний контент, не підтримуйте агресора, підтримуйте тільки українськомовний контент. Дякую. Що ж, погнали? Ну ж, перше, я розкрию маленький міф на рахунок того, що всі кажуть, що в Канаді взагалі люди, на вулиці нікого немає, що це як безлюдний острів, що в Україні куча людей ходить. От, наприклад, Вінніпег 800 тисяч, тільки велике скупчення людей це в ресторанах, кафешках, в молах, ну, тих, типу, торгових центрах і так далі. А тако по вулицях практично ніде немає. І я поясню чому. Ну, дивіться, по-перше, Канада — це країна, яка Досить, особливо, я не знаю, як там інші провінції, може, в величезному місті, в центрі там багато людей, ще щось. Але в Вінніпезі досить слабо розвинутий транспортний вузол такий громадського транспорту, так? І вони рахують, що їм цього не потрібно. Є якісь там автобуси, вони ходять. Я раз в житті їздив на автобусі один день після того, як купив машину. І в Вінніпезі, я вважаю, після навіть того випадку одного, це було зимою, коли було мінус 35, коли автобус один приїхав трошки пізніше, а другий від'їжджав з зупинки, і мені прийшлося вибирати або 35 хвилин чекати автобуса наступного, або просто мінус 37 було тоді, чи 36, просто нафіг, ну, там на цій зупинці замерзнути. Вони скляні в Канаді, отеплюється лавочка, але в даунтауні, даунтаун, це центр міста, зазвичай ці зупинки розбивають безхатьки чи всякі наркомани. І не було навіть де сховатися. І я прийняв рішення, або я замерзаю на цій зупинці, або я йду пішки тих 5 кілометрів. Я пішов пішки, і після цього я прийшов і сказав, що я купляю машину. У мене машина появилася, можна сказати, в перший ж тиждень, перебуваючи в Канаді. І без машини, я вважаю, некомфортно. І я тепер, така ремарка була, а тепер я відповім, чому немає ж людей. Та тому що всі, 95%, навіть 97% населення їздить на машинах. А в Україні, наприклад, дуже багато людей користуються громадським транспортом, дуже багато людей переходить там короткі дистанції пішки. Тут такого немає, тут таке не практикують. Тут люди просто мають машини, в кожній сім'ї є дві машини, там, можливо, одна, три машини, в кого які статки, які фінанси. Але всі пересуваються на автомобілях. І тому ви бачите людей тільки в тих накопичених місцях, там, торгових центрах, якихось ресторанах, якихось заходах. А так, здається, що, ну, знаєте, як якийсь зомбі-апокаліпсис. Ти їдеш, наприклад, по Вінніпезі, хто дивиться мене часто, ви ж бачите, там десь одна людина пішла, десь там одна людина пішла, десь там на зупинці щось, трішки більше в центрі. Ну, типу, самі розумієте, що ну, воно на перший погляд це страшно. А що ж в цій країні не так? Що тут взагалі твориться?
А насправді нічого тут поганого не твориться. Просто, повторюсь, дуже велика кількість людей, практично все населення пересувається на автомобілях. І, знаєте, їм так комфортно, і це все. Все, що потрібно знати, не потрібно нічого там видумувати. Ця країна живе так, як вона хоче. Також я неодноразово казав, якщо ми вже починаємо розбирати плюси-мінуси, в Канаді мені дуже сильно подобається, що я тут дуже вільний. Хто б що не говорив, що би зараз не перли хейтери, дно, дніще, кінець світу, 16 вік. Я відповідаю для розумних людей. Вибачте, деякий такий малесенький процент, вибачте, що скажу так, з маленькими мізками не зрозуміє і так, що я зараз скажу. Так, банківська система як 16 століття, дуже багато всяких таких штук. Як, от, знаєте, таке вже в Україні давно забулося, це вже, от навіть я працюю по покриттю підлогах інсталятором. Ми дотепер використовуємо лінолеум, дуже популярний в таких більш середньому сегменті, дешевому сегменті будинків. І це практично. І вони цю практичність юзають. Чому ні? Дивіться, друге, за банки. Так, це все повільно, тут є ще чеки. Я практично ніколи не мав чеків. Мені зарплата приходить на картку банківську, але є, юзають, і це дуже безпечно. Третє. Кажуть, що о, такі всі будинки сірі, там ще щось, ще щось. Так, я до цього теж довго привикав. Є класні райони, є класні будинки, але здебільшого люди не заморачуються цим. І я теж довго не міг зрозуміти, чому. Ну, Канада в загальному вона така сіренька. Але по великому рахунку так подумати, що є одна така плюшка, що люди тут не заморачуються. Люди заморачуються, як пожити, люди заморачуються, як провести час для себе, не заморачуються горбатити все життя, хто не має, знаєте, коштів на замки, і як у нас в Україні, горбатять все життя, щоб побудувати той замок. Якщо людина не має тих статків, у нього маленька хата, або середнього розміру, нічого там такого особливого, все, в нього є хата, в нього є де спати, тепло, комфортно. Для чого йому щось? І тут в цій країні, що хочеться сказати, в цій країні саме такий прикол, що ніхто не дивиться, хто як живе. О, мій сусід побудував таку хату, мені потрібно іншу хату побудувати. О, мій сусід зробив на подвір'ї таке, мені треба ще краще подвір'я зробити. Тут немає цього. Тут люди просто живуть, насолоджуються життям. А ви тепер скажете, що це країна рабства, треба пахати. Повірте мені, люба людина, де б вона не була, якщо щось хоче досягти, треба віддачу повністю. І я, наприклад, не пахаю. Буває дні, що у мене на роботі теж завал, що я там працюю 12-14 годин, але зазвичай я працюю менше, ніж в Польщі, це 8 годин. <coughs> Я себе получаю комфортно. <coughs> Секунду. Не знаю, щось кондиціонер дає по горлу мені. І зазвичай мені все комфортно. Я в Польщі набагато більше вкалював, я у Франції набагато більше вкалював, в тій самій Україні навіть більше вкалював. Бачите, от когось вже стопорнули, поліція, будемо помаленьку їхати, щоб, бачите, так буває. І просто потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, старатися не перевищувати швидкість, тому що за це дуже сильно карають. Ця країна надзвичайно потужна в тому, що не одна країна Європи не може похвалитися з цим. Ніколи в житті, не одна. Я знаю, що я говорю. Тому що рівноправ'я як в Канаді немає ні в одній країні Європи. Не в одній. І ви будете мені казати, що це країна іммігрантів? Окей. Але чому зовсім інший в людей склад думок? Чому люди думають про те, що всі рівноправні, всі величезну повагу до вас проявляють, кажуть, що канадці усміхаються, а мислено вас посилають? Та окей! Але скільки раз уже сотні ситуацій було таких, що я був в шоці. Люди просто йдуть там, hello, how are you? Кажуть про твій dress, там ще щось, ще щось. І про твій вигляд, спілкуються. І це круто, реально це круто. Тому що навіть якщо людина не чесна до кінця, їй насрати на вас і на ваш день, все рівно це усмішка, все рівно це все зробило мій день. І також, можливо, я комусь його теж роблю, бо я теж відповідаю. І повірте, а в Україні, коли ходять всі без усмішок і один одного хоче об'є і обма, то повірте, краще вже це робити з усмішкою, чим без. Але якщо це канадці, зазвичай, які вже тут живуть, там, одне покоління, два, то вони всі доброзичливі, вони чесні. І Канада дуже багато допомогла Україні. І навіть для таких хейтерів я скажу, Канада не зобов'язана була нічим не допомагати. І з одної помилки трошки погано, що Канада зробила CUAET. Це добре, що поїхали ті люди, які дуже сильно хотіли, але поїхало багато таких, які навіть не дивилися, яка тут погода, які взагалі не були готові до цієї країни, які привикли рішати за бабки все. Приїхали сюди, то треба працювати. А тут мільйонер чи бомж, він, чи безхатько, він на одних рівних правах. А як же так? А я ж в Україні все рішав. А як же так? А в Польщі дають шарову допомогу чи в Європі? Тепер з мінусів Канади. Мені не подобається, що в даунтаунах Канади, це центри, нагадаю, безхатьки, нема такого, як в Європі, куча ресторанів, люди гуляють центром. Це мені не подобається. Європа однозначно в цьому виграє. Також в Європі, напевно, більше є місць, куди сходити. В Канаді їх теж дуже багато, але люди, які приїжджають, не розуміючи Канади взагалі, не вивчивши цю країну, шукають проблему в тій країні, не проблеми в собі, що він приїхав непідготовлений, що він не знає ні мови, що він не хоче взагалі нічого робити для того, щоб дізнатися цю країну. Саме легше взяти бабки, які давали, 3 тисячі на дорослого, півтора на дитину одноразову допомогу, купити назад білети, потусити в безкоштовному готелі і потім хейтити Канаду і казати, яка вона кончена. Людям, яким просто не зайшла Канада, вони там в якомусь маленькому колі собі обсудили, не хейтять. А люди, які не змогли залишитися тут, не по вині країні, а по своїй самій більшій вині, тому вони саме більше кричать. Знаєте класну поговорку?
Корова, яка багато мучить, практично не дає молока. Отак само про цих людей. Люди, які хотіли дізнатися, які змогли, вони тут залишилися. Якщо людям не підійшла ця країна, бо є ж такі, вони просто їдуть, все. А є, які розказують про Канаду, експерти, місяць побули, експерт просто від Бога, саме найкращий. Я живу 2 роки практично тут, і я не кажу, що я експерт. Я просто розказую свій шлях, я розказую своє бачення, те, що я бачу, те, що я думаю. І то, що я вважаю, що так воно і насправді є. Європі треба навчитися цінувати всіх людей, любу націю. Ви всі скажете, що це країна мігрантів. Так, Канада країна мігрантів. Що Європі мішає зробити рівноправних людей? Задумайтеся. Ніхто тут не замахується хатами, ще що, що казав вище. Тому що в людей інші цінності. І знаєте що? Чим більше я тут живу, чим більше мені ці цінності подобаються. Тому що в Європі цінності неправильні. Цінності забиті в тому, щоб набудувати собі замків, щоб на старості сидіти і думати, боже, який я ж придурок. Я все життя пахав, кучу грошей мав, але вкладав в замки, а тепер навіть немає ні копійки, щоб просто пожити для себе, поїздити куди я хочу. Тому що я просто бідний пенсіонер. Якось так. На цій красивій ноті я завершую сьогоднішнє відео. Я надіюся, відповів хоча б трішки комусь на питання, що в Канаді так, що не так. Можливо, я щось довго розказував, але я розказав це від серця. Я хотів просто достукатися до кожного із вас, щоб, можливо, є люди, які зараз думають, чи залишати Канаду, чи не залишати, які там буквально 4-5 місяців, 6 місяців. Це дуже тяжкий період. Вам дуже тяжко, що, можливо, фізично, особливо морально, але повірте, я рекомендую залишитися трішки більше, дізнатися цю країну і зробити висновок, вже трошки, хоча б там біля року часу побути в цій країні і зробити собі висновок. Це не означає, що Канада має всім підійти. Ні, ні в якому разі. Але Канада — це та країна, яку я вважаю досить гідною на те, щоб мати статус Топ-10 країн світу по економіці, топ-10 країн світу по рівню життю, топ-10 країн світу по всьому цьому. Реально, ця країна вона заслуговує це. Я дуже дякую Канаді, я дякую, що вона мене зустріла. Я йду цією дорогою зараз нелегкою, але немає нічого легкого, щоб залишитися в цій країні, щоб стати громадянином цієї країни в майбутньому. І я надіюся, в мене все вийде. Я безмежно дякую канадцям всім, які попадаються на моєму шляху, які попадалися, які ще будуть попадатися, тому що це досить доброзичливі люди, які допомагали неодноразово. Взагалі перший раз бачити людину і сходу одну хвилину і допомагати, це просто, знаєте, є такі просто моменти життя, які цінуються, оце все. І я вдячний Канаді за це. І надіюся, що ви, де б ви не були, ви будете в безпеці. Я дуже хотів, щоб закінчилася вже ця проклята війна, щоб рашисти просто свалили з України, перестали вбивати хлопців, вбивати цивільне населення. І найбільше серце мене болить за діточок, які гинуть в цій сраній війні. І, друзі, перестаньте гризтися один між собою, хто що як зробив. Ви просто бігаєте по каналах, не всі, але бігаєте по каналах і шукаєте зрадників, колаборантів, ще щось, ще щось. Я сказав, у мене є одне з відео в Ютубі, що я казав у мене на каналі, що я зробив висновок про Україну. Ще коли був коронавірус, коли я приїжджав додому буквально ненадовго, коли до мене ставилося і до таких, як я, заробітчанів з Європи, що ми як прокажені, бо був коронавірус, валіть нахрен назад в свій Євросоюз. Окей, я свалив і я більше не повертався в Україну від того часу. І ніхто не думав про мене, ніхто не переживав за мене, ніхто не переживав за сім'ю, мою сім'ю, ніхто не допомагав мою сім'ю кормити. І тепер відваліть нахрен від мене, від моєї сім'ї, пишучи коментарі, зрадники, ще щось, ще щось. Там річку перепливав, ще щось. Розчаруйтеся, шановні, нічого я не перепливав, був в Європі давно, перед війною, і не повертаюся, тому що немає бажання повертатися і захищати такі сраки, як ви.
Помагаю фінансово, як я можу, для хлопців, для дітей, для жінок. Не для вас, ідіоти. Не для вас я взагалі це все розказую. Я просто, можливо, хочу достукатись не до таких зомбірованих, як ви. Ви розколюєте країну цим. Ідіть шукайте у владі зрадників, ідіть шукайте в поліції зрадників, ТЦК ідіть шукайте зрадників, а не між своїми. Ви просто розколюєте країну на куски. І завдяки таким, як ви, війна затягується. Все. На цьому я точно відео закінчую. Пішли вже емоції, це дуже погано. Тому що ненавижу таких щирих українців, які з сраки вдівають вишиванки і розказують, які вони срані українці, і мені пишуть, блін, десь там переховуються в селах і пишуть, блін, мені і іншим ютуберам по всьому світу: «Зрадник, колаборант, чого ти не там, чого ти не там?» А ти, сука, блін, пишеш мені з окопа. Всім нормальним, адекватним людям бажаю щастя, здоров'я. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. А ми з вами зустрінемося в наступному відео або з кимось в Вінніпезі. До нових зустрічей!